Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest, і сьогодні у нас такий день, 12 грудня. Ну а всі клешери знають, звісно, що в цей день у нас сьогодні вийшов 16-й таунхол, новий level ратуші. Да, правда, він міг би ще й вчора вийти, да, но щось у розробників вийшло не так. Все-таки розробка ігри, да, доволі серйозний проект, да, й краще вже день щось переробити, чим потім фіксить баги, да, і щоб тим багом, наприклад, багато людей скористалося. Ну, таке чесно. Сразу кажу, у нас тут переход буде трошки слабкенький, тому що у нас тут не всі книжки, бо до переходу мало хто готувався, реально, мало хто чекав, що в грудні вийде <laughs> 16-й таунхол. Всі чекали десь весною, літом наступного року, але вийшло якось все скоріше. Також хочу перед записом переходу подякувати своєму соклану Dongfor за предоставлений аккаунт. Я б не знаю, коли б я почав би записувати переход на 16-й таунхол, да, це точно десь через півтора року, но отака у нас зараз можливість є, і йому просто велика подяка. Ну і також скажу вам по секрету, можете вступати до нас в клан. У нас тут набор йде від 12 ратуш, тому чекаємо людей з адекватною прокачкою героїв, ну, на деф більш-менш середній, та того, що головне, що у вас було чим атакувати, да, і головне герої. А так то <laughs> на інше, можна сказати, пофіг. Що ж, у нас там бачу, кузниця активувалась, давайте одразу перейдемо до справи. Спочатку, може, давайте закупимо всі предмети, які у нас сьогодні треба. Це молот, я його сразу візьму. І давайте подивимось, що тут у нас. Добавлений молоточний файтінг, що так, наковальня, типа кузнечна, як це називається, готова і чекає шеф. Я случайно скіпнув, я хотів реально щось почитати друге, <laughs> але це вийшло випадково. Що ж у нас тут? Так, це що за ботинки землетрясні? Так, ну нічого ми поки що сьогодні качати не будемо, так як у нас тут немає таких монеток, зірочок всяких, да? Тому будемо чекати, коли там КВшки, бо, як я знаю, вони за КВшки заробляються, просто дивився, як це називається, снікпіки, тому там таке показувало. І вроді воно 50% ж буде зносить, тому ось у нас така справа. Так, таунхол доданий, давайте одразу додамо. У мене в планах тут вже список лежить перед лицем, щоб робити, да, як тут все проводить. Молот будівництва ми будемо витрачати на таунхол, тому давайте одразу відкривати. Тут у нас відкриваються only double пушки, double башти арчерів, тому, можливо, їх і виставимо, да? Ну, мені треба щось буде точно самостроєм поставити. Давайте юзать. І бам-барабам, у нас тут є нова ратуша. Так, прискорення бусти у нас на 5 днів, як зазвичай, тому давайте з радістю їми користуватися. Так.
А по ресурсам, як бачите, фул у мене, но Dark не нафармлений, да? 3700 трошки не фармив, але я не бачу сенсу далі фармить, тому що тут у нас все-таки квіна буде 300 тисяч стоїть, а у нас самостроєм. Потім давайте до самострою дійдемо, спочатку подивимося, що у нас тут за книжки і куди молотки витрачать. Так, саме головне при будь-якому переході книжку будівництва ми витратимо на лабораторію. Саме важливе таке, тим паче у нас і буст є, тому чому би і ні, да, спочатку перші дні покатати фуловими військами. 16 днів це все апається і коштує 13,5 мільйонів. Тому апаємо, 50 хітпойнтів там ще щось додає, але нам це не грає ролі. Апаємо за книжечку, і у нас ось так все відкривається. Так, давайте до лабораторії одразу, може, перейдемо. Що я думаю тут качать? За книжку я буду качати хілок. Тут 21 мільйон вже треба, йомаю. Надо буде, напевно, нафармить зараз піти. Трохи пізніше, мабуть, цим займуся. Хоча у нас тут навіть немає ніяких рун, бо я ж кажу, що до переходу <laughs> ніхто не був готовий. Ну, реально. Ну скажіть, якщо хто був готовий, то це, мабуть, тільки топи, в яких вже давно воно було викачано. Тому давайте. Все одно з лабораторії не будемо виходити, качнемо спочатку за молоток. За молоток я буду качати шахтаря тут, бо буде вкачуватися мікс гібрид. Шахтар у нас буде 10 рівня, тут у нього буде 1400 хітпойнтів і 1000, о, 1000. От би у шахтаря було 1000 дамага, да, оце було б мега імбово. Так, скільки, кстати, він днів качається? <laughs> Вибачаюсь, просто, хоч мені реально це цікаво. Так, 15 днів. Ну, все йде, у мене на 14 воно довше качалось, да? Ну зараз у нас так час жорстко понерфився, як ми знаємо. Тому давайте качать без лишніх слов. Все, перший юніт у нас готовий, перший юніт у нас зафулений. Далі у нас іде також книжку героїв. Книжку героїв витратимо на квіну. Де там вона у нас є? Така база здорова, я просто реально не привик. Так, 8 днів качається, 300 тисяч. Там у нас щось. Вроді хітпойнти, вроді точно помню, що урізали, да? Це було навіть в снікпіку. Тому, ну, давайте. Я точно не пам'ятаю, як колись було, но будемо жити теперішнім. Так, самостроєм далі, да? Що самостроєм ставить, це у мене в планах тут. Або це, знаєте, було таке в планах, що треба було качати, я узгоджувався з господарем аккаунту, так сказати, можна, і ми говорили про що тут можна. Тут в планах самостроєм КК, казарма, оснащення, новий деф, будівля до 2 днів якусь поставити. Но у нас тут і не всі будівельники вільні, тому тільки <laughs> одна будівля у нас заставиться. То я пропоную поставити, може, щось, новий деф. Все-таки, знаєте, оснащення у нас швидко качнулося, я його ще до відео поставив і вкачав. Тому отак. Може, оснащення поставити, я не знаю. Все-таки воно 2 дня буде качатися. Так, і тут по добі. Ну ладно, знаєте, може його і поставлю, або Казарма. Ну ладно, все-таки, знаєте, оснащення нам більше, я думаю, важливе так-то в цій обнові, то чого би і ні. Да, золота, правда, багато залишається, но що поробиш, да? Далі треба буде тут пофармити щось на кого там, на хілок будемо фармити, в принципі. Ну, для гібрида тут таке сойде. Для гібрида тут тільки треба стінобої, хілки, шахтарі і хоги. Хогам рівень, як ми бачимо, ніхто не дав. Тому таке, да й по лабораторії я б не сказав би, що є що прокачувати. Ну, ось така справа. Так, молотків у нас більше немає. Давайте поставимо самостроєм на ковальню, чого би і ні. Так, 2 дня вона буде качатися, у нас там відкриється все, що треба для квіни. Це на... А, не для квіни даже, а Vamp Stage. Vamp Stage. Так. Кожен час барбаріанець атакує і хілить себе. Да чого би ні, да? Класний все-таки ульти, не знаю. Напевно, це для цього і порізали хітпойнти, думаю, більш-менш все збалансовано. Слухайте, у нас вже будівельників немає, да? Тому давайте я, може, поставлю. Хоча, може, не треба бусти ставити, да, все-таки треба якийсь час, щоб почекати, да, тому що на цей аккаунт я вже більш не буду заходити, тому там вже господар розподілиться, як йому тут все качати, да, я думаю, доба тут якраз буде нормально. Да і тим паче вже бусти діють, того що я перед відео запустив бусти, щоб прокачати цю наковальню. Вона мені треба була для відео, да, щоб тут хоч щось поставити, хоча ми тут нічого не можемо вкачати, того що надо нам ці камінці, зірки, ну у нас його немає, надо КВшки якісь запускати, або... Стоп! У нас же рейди є. Подождіть. Ніхто ж нічого не давав, да? Печально, печально. Да, вроде на наступний тиждень, походу, завезуть. Вроде, я пам'ятаю, в снікпіку говорили, що буде воно даватися також за рейдові медалі. Так, ну таке у нас коротке відео вийшло, я <laughs> не можу знайти будівельника, скільки він тут ще діє, 28 хвилин. Да, буста я більш не буду юзати, то що, в принципі, не дуже вигідно вийде, да, щоб там прокачати. То, що все тут мало качається, думаю, потім господар розподілить, що йому треба. Ну, таке, якщо комусь цікаво, то я можу навіть сказати, який тут був план такий, но, на жаль, <laughs> ніхто не був готовий до обнови, тому тут будівельники прям вже довго лупили, апали оці старі будівлі по типу мортири, башти арчів. Тут там, в принципі, в планах був навіть новий деф попробувати, да, поставить. Но до такого у нас не вистачило теж будівельників, само собою. Да, і, в принципі, все оснащення у нас є. Казарма теж там потім поставиться. Тут темна казарма, де там відкривається корінний юніт. А, яка темна? Звичайна казарма, перепрошую. Да, Root Rider, корінний райдер на деревах, коротше, <laughs> катається якось так. Ну, в лабораторії потім поставляться кулі, я, може, цим зараз і займуся. Тому ось таке. Можна навіть зараз, може, взяти. Да, давайте все-таки візьму і там уже потім до фарму можна буде під'єднатися, да, щоб просто так <laughs> для галочки було. Тому все, давайте. Я пойду фармить, коли на фармі підключусь, поставимо ці кулі, да, і думаю, можна буде завершувати.
Так, друзі, ось ми будемо атакувати зараз базу, таку на даний момент, так як ми зараз фармимо на кулі. І перше, ну знаєте, тут я докупив за медальки деякі, забрав з паса ресурси, ну і ось така у нас база. Давайте її проатакуємо, це full 15 Town Hall. Оп. Да, я буду все запускати, коротше, отак скинемо. Ну такий мікс, як у мене на основі, ми всі бачимо. Ох, йомай, це що таке там у Вардена було? Що дві цих. До речі, дивіться, Соломон Тім. <laughs> Атакуємо Соломона в прямому ефірі. Да. Ну це не він, а його якийсь соклановець, но роль не грає. Давайте, коротше, атакувати, розрушати базу. Вчасно кидаємо. А, кстати, можна було б інвіз не кидати, дивіться, там накинулося інвіз з башти. Ну, не знаю, може там вони поміняли це якось по зміна балансу. Представте, <laughs> не було б того інвіза, я зараз би просрав просто арчерів. Але все good у нас, все прекрасно. Так, бачимо, нова построчка качається. Ну, <laughs> на жаль, ми її не протестуємо вже в катці. Отак, поки що все розрушається. Надо було все-таки чемпіонку десь викинути, але, на жаль, у нас такого не вийшло. Давайте сюди, сюди. Як бачите, тут навіть є ось такі всякі плюшечки, що додаються у нас з наковальні. Ну, <laughs> отак ось поки що не юзаємо їх. Покатаємо поки з дефолтними. Ну, десь треба буде потім попробувати, коли вже. А, кстати, вроді ж на Кінгу є вже щось таке, там землетрусні оці ботинки. Можна було б попробувати, до речі. Ну, ладно, в наступній катці, якщо щось знайду таке по фарму класне, то потакуємо, да й потеснемо, чого би ні. Що у нас тут мається? Так. Тут забирає квіна. Так, слухайте, у нас база, на жаль, не добирається, як бачите, 15% залишається. Хоча давайте подивимось, що тут у нас ще вийде. Так, Кінг живе, Кінга 95 рівень. Ну, знаєте, я такого ще ніколи не бачив. А от коли буде 100 рівень, то це прям реальне <laughs> дивування буде. Я просто коли помню, коли герої були з 50 рівня щось, да, тип представляв, о боже, це ж колись вони 100-го буде. Як бачите, ця подія зовсім недалеко. Скоро зовсім будуть 100 рівень героїв. Тому <laughs> тільки залишається чекати. Ну і готувати, звісно, свої грошики або книжечки, щоб просто по фасту їх викачати. Так. Ну все, у нас з цього виходить отаке, 95% бази знесено. Ну, отакий досвід атаки. Да, я перед цим фармив, то більшість трьошок все-таки виходило. Да, й, да, ось, наприклад, тут я сливав кубки було, ну тут в більшості випадків були трьошки. Тому так, що ж, я продовжу далі фармить, да, якщо буде ще якась цікава база, то <laughs> подивимося, потім підключусь. Надо буде зараз кубки злить, щоб в легенді не сидіти. Тому, якщо підключимося, то або в катці, або в лабораторії вже. Так, ось у нас така база, як бачите, тут 800 тисяч ресурсів, тобто по еліксиру, а він нам якраз і треба, тому давайте його проатакуємо. Будемо потім після запуску десанту прочекаємо, як тут працює той же землетрус, чого би ні, да? На квіні вроді в мене і немає ніяких, да, чи вроді щось було, <laughs> я вже і не пам'ятаю, що ми там відкривали.
Та хоча ми і нічого не відкривали, знаєте, там цих камінь ні в кого немає, <laughs> окрім донаторів, не знаю. Вроді і за донат не було акцій, не бачив, реально. Так, сюди закидаємо. Так, забирається ратуша доволі, знаєте, якщо говорити про ратушу, то ратуша дуже гарна, чесно, мені сподобалась вона, іменно в візуальному такому типі. Так, і давайте сюди ще закинемо. Так, отрута повинна забратися або хоча б активуватися. Так, вона забирається і це it's fine, 26%, друзі. Далі я хочу. Давайте, може, звідси запущу все-таки. Отак. Так. А, давайте Самона попробуємо. Хулі би ні, слухайте. Давайте з Самоном попробуємо. Так, це на невидимость, да? Подождіть. Оп. Давайте отак. Так, з Вардена потім скинемо. І з цієї сторони кидаємо так дракончиків з райдерами. Давайте оцю полосу. Подождіть. Перепікнися быстро! А, у мене, походу, немає, то воно і не вбирається. Да? Ну, на чемпіонку, само собою, там нічого не помінялося, тому таки її прям сильно обділили в цій обнові, нічого їй не дали, да і нашу, в принципі, чого. Так, продовжуємо. Що тут у нас? Кстати, дракончики дуже такі класні по кольоровій гамі такої, да? Якісь ізумрудні, не знаю, як назвати такий колір. Давайте прожмемо зараз, не будемо жлобитися на ульту. 60-70% вже ми маємо, так. Хантерів можна сюди скинути. Хантери нам, в принципі, не потрібні, того що героїв, само собою, немає. Скидаємо сюди міньйона. Так, як бачите, <laughs> поки що все прекрасно. Так, забирається пушка, надо. А, воно вже автоматично прожалось. Так, що там? Самони це ж оці, типу, спавняться, лучниці, ні? Бо толком я й не поняв, що воно робить, той самон. Вроді як отхилює, як я пам'ятаю. Так, отак забираємо. У нас тут така трьошечка. Ну і 800 тисяч еліка зафармилось. Що ж, друзі, зустрінемося вже пізніше, напевно, вже коли нафармлю достатню кількість еліксира, да, і ми прокачаємо, да, і думаю, завершимо відос. Так, друзі, ось я вже і нафармив потрібну суму еліка. Ви скажете, а чому тут 21, якщо треба було 20? Ну, 21 я нафармив, тому що я передумав ставити кулі. Помните, ми не потратили книжку на шахтаря. Ой, не на шахтаря, а на хілку, яка нам потрібна для гібрида. Да, тож я сказав, це якось <laughs> надто дорого і це, ну знаєте, тут все одно до кулі 20 мільйонів дешевше, але що тут 1 мільйон дофармить ще на хілку, тому давайте її поставимо і витратимо книжку. На це у нас і перехід, щоб тратити купу предметів, тому ось так у нас виходить. По нулям елік, да, у нас і купа прям золота є, але, на жаль, <laughs> будівельники зайняті, тому так. Не хочу сильно затриматись на аккаунті, тому бустив, не думаю юзати, да, то 17 годин це, в принципі, так, то достатньо, <laughs> думаю, достатньо така Невелика, тобто, сказати, відрізок часу, да? Ну, 17. Це йде, коротше. Так. Якась тавтологія вийшла, да, на завершення. Ну ладно, будемо вже завершувати, друзі. Отакий у нас переход все-таки вийшов. Да, предметів мало, але як не як який переход вийшов, у нас вже один мікс, можна сказати, для ігри. Ну, це гібридом вже викачаний. Що у нас хілочки, шахтарі, да, все воно у нас вже фулового рівня, тому <laughs> можна розносити криші суперникам, якщо ви гарно атакуєте і пряморукий гравець гібридом, не то, що я. Тому от так. Все, друзі, на цьому я вже буду сьогодні прощатися. Під вечір, прям вже скільки там, пів одинадцятого вечора, да, тому вже, можна сказати, встав і такі трохи заїкання сильне прям починається, якісь плутання в словах. Тому таке все, друзі, буду прощатися. Всім дякую за перегляд даного відео. Також хочу подякувати Dongfor'у за представлену можливість показати, продемонструвати вам оцю 16 тх, да, всі її. Правда, не всі прелісті, да, но така більшість прелістей ми вам показали такі. Отак. Тому все. Всім дякую і всім пока.